На шию одягла натільний хрестик, а до серця поклала іконку. Саме так Анжела Сирбу благословляє молодшого сина на службу. Вони зі старшим братом пообіцяли один одному, що стануть військовослужбовцями, та доля розподілила усе по-своєму. Майже два роки минуло з того дня, як Діми Сирбу нема в живих. А зараз його молодший брат Ігор вже присягає вітчизні.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Олег Вовк привітав молодшого сержанта Сирбу з прийняттям присяги, а військовослужбовців з поповненням. Та від щирого серця звернувся до матері Ігоря.
Найперше мені хочеться сказати слова вдячності мамі, яка віддала свого старшого сина і зараз віддає молодшого сина для служби в Державній прикордонній службі. Це є героїчний подвиг, і я виражу слова свої і всього особового складу. Я гордий стояти тут разом з вами. Дякую вам за ваш материнський подвиг.
Анжела Василівна каже, що після загибелі старшого сина Діми Ігор сказав батькам, що він теж вступить до лав прикордонників. Для них ця новина стала як блискавка серед ясного неба. Батьки не зрозуміли сина і почали відмовляти його, та це виявилося марним. Потім все ж таки вирішили підтримати Ігоря та благословити на військову службу, аби здійснилась його мрія.
Желаем ему легкой службы, чтобы мир был в нашей стране, чтобы наши правители уже одумались, потому что идет брата против брата, брат против брата идет. И не хотелось бы, чтобы воевали люди между собой.
Ось так мрії здійснюються, і Ігор Сирбу тому підтвердження.
Ну, как бы, когда брат давал присягу, я с ним дал заключение, что я пойду тоже. Ну и догнал его как бы.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.